Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, і зараз з нами Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю, пане Іване.
Слава Україні, радий бачити.
Навзаєм. Дякую, що знайшли можливість підключитися. Хотів вас запитатися, сьогодні маємо дванадцяте травня. Чи можемо описати ситуацію на фронті, попри всі заяви політиків, які, які лунають, які намагаються переконати нас, що хочуть закінчити війну в Україні?
Це на фронті незмінна. Активність бойових дій як була поза понад сотню кожний раз чи півтора сотні, так і залишається. Тобто абсолютно, абсолютно якихось передумов про швидке припинення вогню, чи вже не кажучи про, пере, про процес перегов...
Перемога.
перемир'я, навряд чи важко. Ну, перемовини, напевно, що відбуваються. Хай за участі третіх сторін, можливо, будуть перемовини і двосторонні вже безпосередньо за участі представників, якщо Путін не придумає чергову відмазку про зустріч в Стамбулі. Але на лінії фронту абсолютно не відчуваються якісь політичні, щоб на якість чи кількість бойових дій впливали якісь політичні рішення, які би могли ознаменовувати припинення вогню. Як і противник намагався наступати в районі Липців, Вовчанська, так і атакує, що Куп'янськ-Вузловий, що Куп'янськ для них є пріоритетними для наступу, і там вони намагаються прорватися, як і прорива, пробували прорватися раніше. Те саме і Часів Яр, і Торецький напрямок, те ж саме історія під Покровськом, і ми знаємо, що і, Оч... і Очеретине, і Придніпровський напрямок, абсолютно незмінна ситуація в як кількості боїв, в масовості атак противника. На жаль, така правда.
Багато переживали, багато було розмов про те, як діяти Україні, що, мовляв, Росія буде говорити про, про перемир'я, якщо Україна не зупиниться, її можуть звинувачувати в тому, що вона не хоче миру. Інформаційно, мені здається, було зроблено дуже багато для того, щоб зрозуміли, що ну, ні, в односторонньому порядку це не може бути, плюс мусить зупинитися агресор, а не жертва. Але найбільше переживали, чи справді Україна не, не припинить захист і не припинить атаки на російські е, важливі військові об'єкти. Як би ви оцінили е, українську, українську атакуючу сторону?
Ну, перш за все, якщо ми говоримо про те, що Україна не хоче закінчення війни, ну це дуже наївне твердження або дуже хитро політичне твердження, яке там комфортне Путіну, ну і плюс там ще деяким е, світовим політикам чи лідерам деяких країн, які мають певні симпатії до Росії. І, власне, роблять вигляд, що подають бажане за дійсне. Це можливо, але реального стану справ це не відображає. Це розуміють всі. І по великому рахунку навіть ті, ті, хто е, такі заявки озвучує. В іншому випадку ми маємо розуміти, що Україна може припинити е, бойові дії, чи Україна може припинити нанесення ударів по військових стратегічних об'єктах противника за однієї умови. Якщо симетричні дії зробить противник, і якщо під це будуть підписані якісь міждержавні угоди, які визначатимуть чітко обмеження чи припинення таких бойових дій. І все. Решту, що на словах заявляють політики, все, що на словах намагається подати російська пропаганда, це не відповідає дійсності від слова взагалі. Ми прекрасно розуміємо, що в той момент, коли ми перестанемо знищувати ворожу інфраструктуру, ворожі військові об'єкти і ворожу армію, коли вона приведена в дію, ну це на наше приречення, це однозначно всі ми прекрасно усвідомлюємо, розуміємо. Питання в тому, що не завжди вистачає зброї для того ефективу, особливо там ракет і тих самих же безпілотників оперативного і стратегічного рівня, щоб знищувати всі визначені цілі. Чи все-таки так чи інакше нам приходиться вибирати пріоритетність між заданими цілями, тобто ми набагато більше можемо вражати, ніж на даному етапі, на жаль, маємо озброєння. Я не скажу, що це настільки критично, що воно може <clears throat> призвести до якихось серйозних переломів на користь Росії на лінії фронту, але воно, на жаль, на даному етапі і не дає нам цілковито досягнути певно, досягнути переваги на лінії фронту. Тобто зараз ми маємо достатню можливість виводити ворожу логістику, ворожі арсенали і об'є, і ті ж самі Об'єкти, які, скажімо, включені в російську оборонку, але для того, щоб її обвалити повністю, чи для того, щоб позбавити російські війська необхідного боєкомплекту на передових позиціях, на жаль, нам не вистачає. Ну, але все одно прагнути до цього потрібно, і результати за себе свідчать кожний день. І ми знаємо, що особливо зараз росіяни почали потерпати, коли почали знищуватись заводи, які відповідали за виготовлення оптоволокна, гартування сталі і за технології і виготовлення технологічних засобів чи вузлів для посилення ворожої, ворожих систем протиповітряної оборони чи радіолокаційних станцій. Але я повторюсь, це їх достатньо багато, і для того, щоб обвалити повністю якусь галузь, прийдеться дуже багато працювати. Тим паче ми теж розуміємо, що противник намагається, де він може, роззосередити військові об'єкти чи виробництво, але з іншої сторони не все не завжди це виходить, бо ряд промислових, військово-промислових об'єктів або так званих заводів чи комбінатів, вони розташовані поблизу родовищ конкретної сировини. І перемістити підприємство, не маючи можливості використ... добувати сировину необхідну для його виробництва, ну це, це зупинити підприємство. Отут так, тут дійсно потрібно користуватися нагодою і завдавати таких ударів. Ну, але крім цього, ще потрібно знищувати і ворожу авіацію, ворожі аеродроми, арсенали з ракетами, з артилерійським оснащенням. Це те, що дає зараз противнику, хай на тактичному рівні, але атакувати.
Власне, ситуація по зброї є важливою, наскільки вона міняється. З одного боку, були зупинені всі програми, з іншого боку, говорилося про те, що, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки, допомоги збройової, були розмови про те, що якщо Путін не піде на перемир'я, відкриють постачання, і декілька новин про те, що от відправляють ракети, відкривають програму, з'являється. Чи воно реально е, працює, чи, чи воно буде помічне? Як ви можете оцінити цю, цю ситуацію?
Якщо ми говоримо про те, що Німеччина за згоди США передала нам ряд озброєння, ну, ми маємо тут усвідомити декілька моментів. Чи це передача американської зброї, яку, власне, ні в Німе... яка в Німеччину прийшла, скажімо, з американських арсеналів або від американської армії, ну, тоді ми розуміємо, що, по суті, це непоганий, якби, дзвінок.
Інша історія, а й ще би краща була, якщо би це, наприклад, Німеччина закупила першу партію озброєння в американських виробників і передає нам. І просто згоду на це отримала від американського уряду, бо є просто моменти, коли другі країни, які закупляють зброю і передають її, чи перепродають втреті, мають отримати згоду від країни-виробника в тому плані, щоб там не було якоїсь втрати технологій, щоб зброя не спрацювала проти, скажімо, країни виробника і багато інших чисто технічних нюансів бюрократичних. Але якщо це так, то ми тоді десь стає логічним, чому і Німеччина хоче зараз засекретити пере-, передачу зброї України, то чому засекречується? Ну, тому що це будуть системні поставки, передачі, особливо високотехнологічної зброї. І в цілому це правильно. Для чого давати противнику е, в доступний спосіб отримувати інформацію, які самі види озброєння, яка номенклатура, в якій кількості потрапляє в Україну. Тобто тут, знову ж, я кажу, залежить що. Чи це разова передача зброї американців там за якимись попередніми домовленостями, чи це все-таки системність? Бо нам важливо системність. Та, звичайно, багато політичних кроків можна розглядати разові, як там якісь акції, але ми розуміємо, що армія наша може ефективно використовувати і свою зброю і застосовувати її проти противник, проти противника, якщо іде системність таких поставок, коли один пакет витрачається, на його місце можна використати другий і залучити. Тоді так, тоді враховуються плюси, мінуси зброї, масовість, необхідність, визначається пріоритетність цілей чи кількість цілей для такого його озброєння. А якщо воно прийшло разово, ну, ми розуміємо, що його ефективність суттєво падає, і окрім цього, казати про те, що воно дасть можливість змінити хід, я не кажу переломити, змінити хід бойових дій навряд чи вдається.
Ну, бо тим більше ми мусимо розуміти, мені здається, очевидну річ. Якщо буде будь-яке е, призупинення війни, росіяни наполягають на тому, щоб Україні не допомагали зброєю, показуючи такий намір, е, справді ніби миролюбний. Але ми ж розуміємо, що російські заводи працюють під час війни, а під час зупинки війни вони будуть працювати ще більше і накопичувати всю цю зброю, яку вони потім кудись захочуть діти, і ми навіть розуміємо, куди. Ця вся зброя може полетіти в нашу сторону. Тому очевидно, що системність, про яку ви е, говорите, як я розумію, має стосуватися будь-якого періоду, поки є загроза з боку Росії.
Ну, перш за все, ми суверенна держава, і ми маємо абсолютне право вирішувати самі, які угоди укладати з якими країнами на рахунок чи озброєння, чи будь-якого обладнання. Перший момент. Другий момент. Ну і Росія має тоді припинити за отримувати зброю чи зупинити закупівлю обладнання від і зброю від її союзників Північної Кореї, Ірану, Китаю і багатьох інших країн, через які, з яких через треті сторони в Росію постачає, поступає озброєння. Бо Росія країна-агресор, яка виявилася неспроможною за рахунок внутрішнього ресурсу повністю забезпечувати потреби своєї армії. Їй прийшлося теж залучати інші країни. Тому тут, коли росіяни нам висувають такі вимоги, то перше, вони не мають такого жодного ні міжнародного, ні якогось внутрішнього права на це, тому що ми є незалежна країна. А по-друге, вони не можуть висувати таких вимог, якщо вони самі в себе не можуть обмежити свій ресурс в плані поставок з-за кордону. Тому це є інколи та, бувають такі завідомо, знаєте, не погоджувальні речі, які любить висувати Росія, щоби на них опиратися в якості не, не включення її в переговорчий процес. І це один з тих моментів. Ми ж розуміємо, що якщо навіть би так чисто гіпотетично була погоджена ця вимога, Путін би зразу вимагав скорочення української армії, відсування наших кордонів, зміну урядів, зміну мови, конституції, і чого не, і завжди би було мало, мало, мало. Агресора умиротворити поступками не, ніколи неможливо. Його можливо зупинити силою і демонстрацією готовності чинити йому такий опір, причому маючи під це матеріально-технічну базу.
Володимир Зеленський заявив, що готовий до двосторонніх переговорів, готовий їхати в Стамбул, зустрічатися з Путіним, який мав би туди приїхати. Видання Axios написало, що за їхніми даними Зеленський приїде в Стамбул, навіть якщо не буде підтверджено від Путіна. Як ви вважаєте, головнокомандувач має робити такі кроки?
Ну, перш за все, це військово-політичний крок. По-друге, на це не сподівався Путін. Я думаю, що там у Путіна в його всіх протокольних служб І всіх, і всіх їхніх його спецслужб, там, напевно, зараз голови лопаються, як це зробити в швидкі терміни. Ми знаємо, що Путін будь-який переїзд, переміщення з Росії завжди зобов'язує свої відповідні служби скрупульозно готувати, і це затягає дуже часто в місяці. А тут у декілька днів на території іншої країни, та й напряму з лідером країни, якої він, по суті, не визнає, якого він там, між іншим, одна з вимог, окрім припини поставки озброєння, це і зміна влади в Україні. Це їхні через дорівнює ці вимоги йдуть. Ну, звичайно, що я думаю, що тут в політичному плані вже президент України дуже серйозно виграв. Ну, тим паче в наших протокольних служб, у наших дипломатичних відомств та і охорони президента в цьому плані шалений досвід швидких і масових переміщень між країнами, бо ми знаємо, що Зеленський їздив і по турне, і по європейських країнах, і в США, і, і, і азійських країнах неодноразово. Тобто в нашому випадку це насправді набагато простіше і легше. Ну і плюс перехоплена ініціатива однозначно. Однозначно, що зараз і Ердоган чухає голову, як йому це все прийняти, організувати. Він же ж теж так раніше завжди заявляв, що він пропонує Анкару е, як центр переговорів, а тут раз різко все з'явилося. Чи оце цікаво, це дуже цікаво буде, як зараз такі від достатньо забюрократизовані відомства, як турецьке і, і російське, зможуть швидко організувати процес, процес підготовки. Тим паче, знову ж питання, як, в якому форматі Путін приїде в Туреччину, бо якщо приїжджає президент України, ну то відправити навіть там свого Медведєва чи когось по його аналогії він не може, тому що це рівень глав держав. Там буде точно Ердоган.
Ну так, і цікаво, я, я, я не знаю, наскільки це ваша тема, але, можливо, ви також знаєте, ем, відносини Росії і Туреччини були не найкращі після сирійських подій, де Туреччина фактично е, Росію посунула. Чи вирішились ці проблеми, чи е, Путін взагалі вже спілкувався з Ердоганом про такий формат е, зустрічі в Стамбулі?
Ну, дивіться, там є свої нюанси, які їх і тісно поєднують. Не забуваємо, що величезна кількість російського бізнесу перереєструвалася в Туреччині, а отже, фінансові потоки переорієнтовані через Туреччину раз.
А друге, величезні претензії, що в Путіна, що в Ердогана до того ж самого Ізраїлю. А отже, там теж вони можуть знайти спільні майданчики. Ну і окрім цього, Ердоган, скажімо, може поступитися власними амбіціями для того, щоб показати, що, власне, його територія стала таким майданчиком вирішення чи рішення найбільшої війни в Україні, чи шлях реальних кроків до припинення такої війни. Це політично для нього дуже престижно, особливо, скажімо, після того, як ну, консультації на рівні там Ер-Ріяду, які відбувалися в Саудитів, ну, по суті, не, не потягнули за собою якихось міждержавних рішень угод. А тепер припустимо, що, скажімо, такі відбудуться в Туреччині. Ну, це, так би мовити, ввійти в історію назавжди. Я не кажу про те, що в такому випадку Туреччина стає якби третьою стороною, яка, ну, не гарантом стає, але третьою стороною процесу, не втягуючись у цю війну. Це теж дуже важливо, це теж дуже серйозно. Ну і для Туреччини також цікавий той момент, що все-таки виробництво безпілотників Туреччини дуже тісно інтегровано в виробництво безпілотників України і навпаки, там на рівні тих самих двигунів, комплектуючих, авіоніки і так далі. А за безпілотниками майбутнє. І це теж дуже-дуже цікава річ, особливо якщо ми враховуємо, що навіть на той самий український Мотор Січ претендували китайці, а зараз ми розуміємо, що з ним тісно співпрацює Туреччина. Ну, я так навіть от навскидку, щойно ви мене запитали, я скільки аргументів підтягнув, а я думаю, що на рівні, якщо би ми там подивилися на рівні економічних відносин, на рівні того ж самого для Путіна вкрай важливого питання відкриття Дарданел, протоки, щоб переміщати свої флоти, бо там же ж теж у них є серйозна проблема, тим паче, якщо зараз сам США накладе санкції, а так виглядає, ну як навіть не США, то Європа точно на тіньовий флот Росії, а отже це і обмежить і судоплавство їхнє, ну а Ну і крім того, Туреччина зараз один з серйозних претендентів на лідерство в Чорному морі після того, коли Росія, по суті, там втратила своє будь-яке значення. Я навіть не скажу про лідерство.
Вона не просто, та, вона не просто втратила.
Тобто там багато, дуже багато точок достику, а якщо ми враховуємо, що російські літаки роблять пуски з Каспія, а це вже азійська сторона, це вже ті ж самі країни, які, як, е, ті ж самі Казахстан, там Узбекистан і так далі, на які дуже серйозно заглядається Туреччина і не хоче, щоб під боком у них були китайці, які щоб ті країни контролювали. Ну, тобто ми бачимо, скільки точок дотику для Туреччини вкрай важливих. А те, що там вони збивали літаки, Те, що вони там боролися за Сирію, ну знову ж, Туреччина точно не є зараз лідером в Сирії. В Сирії домінують американці і ізраїльтяни. Ну це ж правда, ізраїльтяни зайняли Голанські висоти, ізраїльтяни там розширюють свою сферу впливу. Ми ж бачимо, що лідер Сирії, по суті, на переговори з турками не йде, а от е, цей новий, так, а з Ізраїлем він визнав Ізраїль, він заявив, що він готовий відкривати дипломатичні місії. Наскільки я знаю, він десь там навіть готується не то їхати в Ізраїль, не то мати десь знову ж на нейтральній стороні зустрічатися з ізраїльським лідером. А Сирії Росія вибита, тана там десь зберегла на якомусь рівні потенційно свої бази, і це, я думаю, тимчасове рішення. І так що <laughs> у Ердогана набагато більше важливих факторів, ніж та сама Сирія, яка змушує його маневрувати між Україною і Росією.
З тим справді є багато, багато історій. Важливо буде, чи, чи піде на цей крок Путін, чи придумає щось чергове. Бо поки що, поки що з того, що і ви говорите, і ми бачимо, все-таки далі їхніх заяв справа не йде.
О,
Ситуація на фронті як була складною, так і залишається. Росія стріляє, атакує, намагається захоплювати українські міста.
може, Путін спробує зараз все-таки придумати під кінець пропозиції, наприклад, у Мінськ. Він може полетіти в Мінськ, в Мінську сидіти, казати, а я хочу в Мінську. Е, в нього ж теж поле для маневру не так велике, бо багато країн може банально бути заарештованим. Ну, друге, в Монголію він точно не полетить. Тому, тому тут багато цікавих моментів. Ну, в будь-якому випадку пропозиція Зеленського точно спіймала, в, так би мовити, врозплох дуже багато політичних лідерів. І я думаю, що м- тут зараз досить цікава буде мені теж реакція, наприклад, США, бо США теж, крім там за все хороше проти всього поганого, щось конкретних висловів не сказали, не дали. Я думаю, що це рішення Зеленського, воно навіть не обговорювалося з іншими світовими лідерами, це було його одноосібне рішення. Швидше за все так. Але воно в будь-якому випадку цікаве. Ну, це дуже зараз сильно, знаєте, так зарухає оцю закорузлу, забюрократизовану дипломатію, і як це все вдасться відповідним службам дуже стислі терміни погодити все, всю процедуру, бо ми ж бачимо завжди зустрічі лідерів, це тільки маленька частинка вершини айсберга, а та робота, яка проводиться на рівні відомств, Ну, це надзвичайно величезна, об'ємна, і вона там залучається точно не один десяток, а то й сотня людей. Причому там вони поетапно заїжджають країні. Ви теж знаєте, ми просто для глядачів скажемо, що перед тим, ніж мають приїхати лідери, в обидві країни приїжджають спеціальні структури, протокольні служби, коли там все погоджується, включно до якого кольору будуть ручки і що буде подаватися на обід, сніданок, і навіть я вже не кажу про кого кольору мебель, в якому приміщенні і шляхи переміщень цих е, е, відповідних лідерів країн, не кажучи про багато інших протокольних нюансів, хто кому має перші руку подавати, де ставати і так далі. І навіть ті ж самі допуск, акредитація медіа. Тобто там величезний, величезний, величезний масив роботи, який прийдеться робити багатьом, дуже багатьом відомствам в дуже короткі терміни. Це навіть банально візи прильоту в Туреччину відповідних служб.
І з вашого дозволу, пане Іван, все-таки от багато говорять про перемир'я, як воно має виглядати. Давайте з вами спробуємо просто описати, а що ми розуміємо під цим словом, яке вже стає, ну, таке враження от, словом заради слова. Це просто припинити стріляти? Чи це ми розуміємо перемир'я, як все-таки ми вважаємо Росію агресором, і вона повинна перестати стріляти і, наприклад, піти з захоплених територій? От як ми уявляємо собі технічно весь цей термін? Я розумію, що я багато також е, зараз фантазую і хотів би бачити це ідеалістично, але як воно має виглядати?
Ну, знову ж, одна функція чи одна подія без другої не може бути. Якщо є перемир'я, воно має передбачати припинення вогню. Припинення вогню має передбачати перемир'я. Після цього, коли виконуються ці дві умови, наступає третя – міждержавні переговори, які мають принести якісь угоди, якийсь результат на рівні глав держав або на рівні державних представників, рівні за акредитацією, і які мають повноваження підписувати документи на рівні державних представництв. Тільки так. Якщо просто буде відбуватися перемир'я, а як воно буде називатися перемир'ям, якщо не буде припинення вогню? Якщо припинення вогню відбувається в якому форматі, воно теж має бути визначене. На лінії розмежування, на оперативну глибину, на стратегічну глибину, припинення вогню чого? Стрілецької зброї, артилерії, авіації, бомбардувань і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Розвід військ, не розвід військ.
Це комплексні заходи. Тому, якщо ми говоримо про припинення вогню, це не означає, що це перемир'я. Якщо ми говоримо, що перемир'я, це не означає припинення вогню. І два ці етапи ще не означає кінцевого затребуваного результату, яку хочуть дві сторони. Це теж треба так що розрізняти. Я так, я розумію, що я десь сьогодні досить так у бюрократичну сторону пішов, але, ну, знову ж, я більше хочу в професійний такий рівень заходити, можливо, він трохи нудний, але це є правда.
Це важливі речі, ну,
Ну, припинити, прийняти якісь на рівні політичних рішень дії, але їх не окреслити потім на законодавчій чи на договор, міждержавно-договірчій процедурі, що це дає? Нічого.
властиво. Я вам дякую за пояснення, дякую за сьогоднішню розмову і що змогли до нас долучитися. Нагадаю, з нами був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.